Що змінилося в Сканіях? От така і оце вже нова, супер. Пацани, скажіть, яка краща модель?
Щось тут краще, щось тут хуже.
А конкретніше, от що, бо кажуть, що старі машини краще.
Ця м'якша.
Супер м'якша.
Ця м'якша.
Економічніша?
Економічніша.
Скільки розхід на супер?
двадцять шість двадцять сім.
На цій?
Чуть більше двадцять вісім двадцять дев'ять.
Це двадцять дві тонни.
Ну як будеш газувати?
Ну, теж економна. Е, а по комфорту в салоні як?
Да. Ну як на мене, ця більша кабіна.
Угу. Ця крутіша, да, для життя?
Більша кабіна.
Так, якщо взяти S-ку, S-ку порівняти і R-ку, то S більше місця.
Да. Ну там рівний пол.
Вести більше.
Ну, старой, от якщо R і от така стара, ну ці більше місце.
Ну, є велика різниця їхати на оцій сучасній чи на останній Євро шість шістнадцять.
Ну є, звісно, є.
Є, да?
Ну там, блядь, машина шістнадцятого года і двадцять четвертого года. Там якби, ну, е, салон, панель, кнопки, ну, все, все, да.
Все техно... А які є фішки такі там, удержання полос, навороти, що там?
Ні, ні, тут нема, що держання полос немає.
Ні, ну це не Еска, це Ерка. Тут все просто.
Тут по-простому.
Круїз, да, все, ретардер, круїз і все.
Вам яка краще? <laughs> Зараз будуть більше напише, що старіша краще. Ну, побачимо, хай ну ця виїздить стільки, як стара, тоді будемо знати.
О, да, оце да.
А так що вона там двісті пробігу чи скільки?
Ну, у мене тут вісімсот п'ятдесят.
А там?
двісті сімдесят.
двісті тридцять.